А тим часом телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» відкрили збір коштів на закупівлю сучасних дронів та систем радіоелектронної боротьби для третьої окремої штурмової бригади, сто десятої та сорок сьомої бригад Збройних сил України. Захисники на Донецькому напрямку щодня стримують ворожі атаки, боронять нашу свободу та майбутнє. Саме ці воїни стояли до останнього і захищали Авдіївський напрямок навесні. Бригади терміново потребують безпілотників та сучасних засобів протидії ворожим дронам. Наша ціль – три з половиною мільйони гривень. На рахунку вже є один мільйон вісімдесят чотири тисячі. Пам'ятайте, маленьких пожертв немає. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані.
Доброго здоров'я, шановні українці! Ми, бійці першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади, які відстоюємо нашу рідну землю на передовій, гостро потребуємо вашої допомоги. Нам потрібні засоби радіоелектронної боротьби проти малих Б П Л А противника та дронів камікадзе. Дуже просимо вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!